Дорогі друзі, рада вас вітати на Всеукраїнському форумі лікарів і щаслива від можливості зустрітися з вами в режимі онлайн і познайомити з тим, з чим дуже давно мрію всіх вас познайомити заради великої корисної справи, а також лікарського процесу та техніки вашої безпеки, мої дорогі. По суті справи, ваша професія – це професія людей, які постійно жертвують своїм здоров'ям, своїм спокоєм, своєю можливістю відпочити, так би мовити, по-людськи. Ну, ось така ваша жертовна професія. Ось, мої дорогі, що відкрилось в результаті тих досліджень, які я провела. В моєму житті склалось так, що ще перебуваючи в Росії у вісімдесятих-дев'яностих роках, я дізналася про унікальний кірляновський апарат, котрий реєструє невидиме випромінювання людини та інших об'єктів. З'явилося величезне бажання зайнятися дослідженням. Але в Росії це було для мене, як кажуть, нереально. І апарат там неможливо було купити, і бази належної експериментальної не було. Після переїзду до Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році я насамперед на перші зароблені гроші купила кірліанівську камеру американської варіації. І цей апарат в основному реєстрував випромінювання людини, ауру та випромінювання предметів. Ну, те, що аура реальна, вже давно для багатьох не є новацією, так що унікального в цьому нічого не було. Та ось Боженька розпорядився так, що я зустрічаю чудового, видатного, можна сказати, конструктора-винахідника Віктора Рубеновича Мікертумова. І він з електричного апарату створює електронну версію, яка знімала та зберігала не лише випромінювання аури людини, тварин чи предметів. Вона фотографувала різноманітні внутрішньопольові структури, тобто різні форми життя, які існують паралельно з людиною і навіть всередині людини.
Коли я напрацювала вже великий масив робіт, я відправила біля трьохсот таких світлин на експертизу до видатних вчених сучасності. І після того, як я отримала від одобрюючі і повчальні відгуки, я стала писати книги. В книгах показані кірліанографії і коментарі до них для того, щоб було зрозуміло, що саме зображено на них. І це дає людям через дані світлини пізнати невидимий світ. Тобто ми з вами жили, і більшість з нас живуть в уяві про те, що ось тільки те, що ми бачимо, воно є, і воно матеріальне. А невидимий світ є реальним. Він тонкоматеріальний, оскільки складається із живої, тонкої, електромагнітної матерії. Кірліанівські світлини дають можливість кожному побачити і свою ауру, і ауру тих пацієнтів, котрі до нього приходять. А чому це так важливо? Аура – це наша енергостанція, це наші життєві сили, це енергія для функціонування кожного органу, кожної системи. Умовно кажучи, енергія світова – це наш брезент умовний, без котрого ми існувати не можемо. Поки є енергія, ми можемо функціонувати. Закінчується енергія, відходить життя. Але як же ж бути? Кірліанівські апарати досить рідкісні. Так, мені пощастило, в Америці я його отримала. В Росії практично і в Україні їх немає, оскільки виробництво їх припинилось давно. Але є аналог цього прибору, так званий ауроскоп Сергія Петровича Васягіна. І мої друзі зараз стурбовані тим, щоб зайнятися виготовленням цього прибору, за допомогою якого ви, мої дорогі лікарі, та й взагалі кожен бажаючих, змогли б проводити ось такі зйомки і проводити діагностику ауру та пізнавати невидимий світ. А для чого це потрібно? Уявіть собі, дорогі, картину. Картину, з якою ви, ви стикаєтеся щодня. Ви приходите на роботу. Ваше основне завдання – допомагати людям. З ким вас сьогодні, завтра, післязавтра на вулиці чи в лікарні зведе доля, ви не знаєте. Справа в тому, що більшість людей, на превеликий жаль, мають відкриті поля. Я не сказала про те, що в нормі ауричний овал завершений.
У лінії розривів, і якщо ж в кубі розриви є, то це прямий канал, прямі відкриті ворота для входження негативних демонічних сутностей. Зйомки показали, причому у величезній кількості наявність навколо нас і всередині нас як ангелічних, тобто сприятливо благодійно впливаючих на людей сутностей, які живуть в невидимому тонкоматеріальному плані, так і демонічних сутностей, досить жахливого вигляду і нескінченно підступних, котрі паразитують на енергіях людей. Причому не на енергіях всіх людей. Якщо у людини поле закрите, вони в нього проникнути не можуть. Чому? Тому що поле, ось це плотне енергетичне, це поле квантове, що складається з багатьох-багатьох часточок енергій. І демонічним сутностям пробити їх не вистачає сил. А входять вони у відкриті поля. Але до вас приходить пацієнт, ви ж не знаєте, яке у нього поле, відкрите чи закрите, як густо воно заселене демонічними сутностями. Мало того, ви не знаєте, яке ваше поле, тому що не було у вас фотозйомки вашого поля. І потім, поле абсолютно мінливе, воно буквально в кожну хвилину, в кожну секунду може змінитись. Значить, для того, щоб зберегти цілісним поле, що потрібно? Потрібно знати техніку безпеки і можливості для захисту свого поля як лікарям, так пацієнтам, і середньому працівникові, і санітарочці, і фізіотерапевту, і психологу, і психіатру. Дорогі, ці знання надзвичайно потрібні всім. І так, що вдалося вияснити? Ось майже тридцять років, дорогі мої, я проводжу дослідження. На базі цих досліджень, на чистих фактах та на фотодокументах я пишу книги. Кожна книга – це своя диференційована тема, яка дає людям можливість впевнитись не лише в тім, яким є статус-кво, але і яким чином вивільнитись від непотрібних структур і сутностей, і як заповнити своє поле та свою ауру. А для того, щоб аура була цілісною, що нам потрібно, дорогі мої? Нам потрібно те, чого нас ніхто не навчав.
Нам потрібно відновити цілісність поля через молитви. Що таке молитви? У більшості людей існує думка, що молитва – це щось, що належить до релігії. Ну, тобто це щось пов'язане з деякою темнотою, зашореністю, відсталістю. Що дали дослідження? У мене нема можливості зараз на цьому детальніше зупинятись. У мене дуже багато фільмів, в яких детально вам роз'яснять кожен момент молитви. Молитва – це електромагнітна хвиля. Ну, давайте проаналізуємо, що таке молитва. Молитва – це текст, який нам переданий вищими. Канонічні, зокрема, молитви. І цей текст відомий вищим, оскільки вони, опікуючись нами, передали нам цей текст. Якщо ми цей текст повторяємо, що відбувається з нами? Ми ж не повторюємо це механічно. Ми повинні прочитати цю молитву або на пам'ять промовити. Аж це що таке? Це ряд слів, звуків, думок. І це все відображається в звучанні або продумуванні. Але ж хто продумує? Матеріальний, біологічний об'єкт – наш мозок. Наш мозок, будучи матерією, що може виробляти? Лише матерію. Відповідно, він продукує думки, тобто електромагнітні хвилі, що є тонкоматеріальними енергіями, котрі містять зміст молитви. Зміст молитви, коли ми її промовляємо, звісно, вловлює Бог, святі та пророки. Чому? Тому що це величезного масштабу енергетичні сутності, які своїм полем охоплюють весь Всесвіт. Ось ви бачите наше поле на кирліанівських світлинах. Ви бачите світові овали. Поля Бога, пророків та святих обіймають весь Всесвіт. І таким чином ці поля, тобто вищі, отримавши сигнал від нашого поля через наші антени, ось ці білі голочки, тобто антени аури, передають всю інформацію про нас. І в тому числі вони передають, що ми до них звернулись з молитвою.
А як розцінюють вищі наші молитви? Молитви розцінюються як прохання про допомогу, своєрідний сос. Значить, ми прийшли в життя, ви розумієте, не самі по собі. У створенні кожного з нас, окрім наших батьків і в першу чергу, приймав Бог, святі, пророки, але перш за все Бог. Якщо ви заглибитесь в езотеричні знання, то ви дізнаєтесь про те, що функцію вирощування людських монад у Бога багато помічників, але він не доручає нікому. Це його єпархія. І він вирощує ось цю першу монаду, першу клітину ледь не мільйон років. І ми всі тому є синами і дочками Бога. Ми всі йому дорогі. І ми продовжуємо бути пов'язані з ним, з'явившись на землі чи на іншій планеті. Але зв'язок цей потрібно активізовувати. Ось, допустимо, поки я перед вами не виступила, ну там десь є якась і про щось там ніби говорить. Але тепер ми з вами на прямому контакті. Тобто в мене є можливість безпосередньо мої думки через інтернет доводити до вас. Що я роблю? Я випромінюю електромагнітні хвилі, котрі ви сприймаєте. Ну, вірю, не вірю, це вже таке діло. Приймуть, як говориться, до відома чи ні, але мені дуже хотілося вам про це розповісти. Отже, після того, як ми промовили молитви, і дослідженнями встановлено, що не абиякі молитви. Існують різні молитви. Існують канонічні головні молитви, існують ситуативні молитви, існують молитви лікувальні. Загалом молитов є багато. І ось виявилось, знову ж таки це все прояснилось у процесі дослідження, що для того, щоб вийти на контакт зі святими, нам потрібно промовити обов'язково головні молитви канонічні. Ну, це «Отче наш» у християнстві, Шма Езраел у іудаїзмі, Аль-Фатіху чи Басмалу в ісламі. Отже, ми промовляємо ці молитви. При цьому, мої дорогі, що ще є дуже важливим, це те, про що жоден священик не говорить. Молитов потрібно помолити сім. Чому? У нас сім енергетичних оболонок. Якщо промовляти одну молитву, ми заряджаємо одну з оболонок. І цього замало. Щоб всю нашу енергосистему зарядити, потрібно прочитати сім молитов, причому три рази в день.
Тому що ось цієї енергії семи молитов нам вистачить на п'ять-шість годин, а потім наше поле знову буде відкритим. Розумієте? І коли ми промовимо ці молитви, ми станемо непроникні для негативних енергій, для негативних сутностей. І що, дорогі, це дуже важливо знати. Знову ж таки, в ході досліджень виявилось, що коли ми читаємо молитву про себе, у нас з'являється ось стільки енергії. Коли ж ми читаємо молитви про інших, енергії нам від Боженьки, від святих приходить в чотири-п'ять раз більше, аніж тоді, коли ми молимось тільки про себе. Тобто ви розумієте, що сам експеримент показав гуманізм наших небесних наставників, наших небесних батьків, наших вихователів, які навіть в самому молитовному акті, якщо ми просвітлені і гуманні, дають можливість нам отримати більше енергії, ніж людям, які про це не знають. Ну а тепер ви будете знати про це. І коли ви будете читати молитви, дорогі друзі-лікарі, не забувайте читати молитви про ваших пацієнтів. Ви, напевно, знаєте давню формулу спілкування. Отже, допустимо, одна людина хоче віддячитись іншій і запитує: ну що тобі подарувати, що ти хочеш? А старші люди колись говорили: та мені нічого не потрібно, помолись за мене, це дорожче, аніж те, що ти мені щось подаруєш матеріальне. Отож візьміть, будьте ласкаві, собі це до уваги. Всі ви, люди талановиті, безумовно. І ми ж з вами можемо, припустимо, прийти додому, одним оком дивитись телевізор, а на кухні готуємо вечерю, а окрім того в голові про щось думаємо. Так ось, мої дорогі, звикніть до того, що на одному рівні ви працюєте з пацієнтами і проводите бесіди з ними, а на іншому рівні подумки читаєте молитву, хоча б найкоротшу. Ну, я сподіваюся, що ви, сприйнявши те, що було сказано, прочитаєте три рази в день через п'ять-шість годин, допустимо, молитву «Отче наш». А між консультаціями або під час, коли ви приймаєте хворих, ви читаєте молитву. Господи, прости, прости і помилуй мене, лікаря, і називаєте ваше ім'я, мою пацієнтку і її ім'я. А взагалі, ви можете робити, знаєте що, мої дорогі? Ви приймаєте хворих. Напишіть списочок.
Сьогоднішній списочок, завтрашній списочок. І на вашому столі покладіть ось ці списочки. І достатньо одного вашого погляду, одного вашого погляду на ці списки, і енергія піде до ваших хворих. Тобто ви будете не лише лікувати їх тіла з допомогою фармацевтичних препаратів і рослинних. Людина ж єдина, у неї є тіло і поле. Значить, виходить, що ортодоксальна медицина до сьогоднішнього дня лікувала лише тіло, а поле, а поле ігнорувалось. Ви бачите, що лежить палець, а поруч з пальцем довкола нього оточення енергетичне. Палець же ж не ізольований, тіло не ізольоване. Ось, мої дорогі, що я можу вам розповісти на даному етапі. Ми вам покажемо на кирліановських світлинах сутностей ангелічного плану, демонів, святих, котрі відобразились на плівці. Ми вам покажемо, наскільки вразливі поля дорослих і наскільки ще більш вразливіші поля дітей. Ми розповімо вам, як захистити одних, других і третіх. В книгах я описую досвід великого лікаря Луки Войно-Ясенецького, який став святим, який був хірургом, і він не починав операцію, якщо не було ікони Божої Матері в операційній палаті. Надцікавий факт про те, як працюють на тонкому плані молитви, міститься в книгах. Ви їх побачите зараз. Зокрема, вкрай необхідно всім лікарям прочитати книгу «Земна небесна медицина. Початок синтезу» та книгу «Невидимий щит». Ці дві книги ми написали разом з чудовим лікарем, кандидатом медичних наук Сергієвим В'ячеславом Михайловичем. Він тридцять п'ять років завідував реанімацією. У нього п'ять медичних професій. Він працює як лікар ортодоксальний і як лікар народної медицини. А народна медицина, знаєте, що таке?
Вся народна медицина – це також певні фізичні процеси. І при дослідженнях на кірліанівському апараті це все проявилося. Тобто народна медицина також є ортодоксальною медициною, лише не описаною поки що. Тому ігнорувати народну медицину – це собі та пацієнтам на шкоду. Вам ці знання надзвичайно необхідні. За статистикою, ну про це не мені вам розповідати, ви знаєте, що лікарі живуть менше, аніж представники інших професій. А чому? Та тому, що вони не знають, як себе поводити і як убезпечитись від шкідливих впливів. Мої дорогі, будь ласка, ви зможете звернутися на наш сайт і доповнити свою, так би мовити, освіту в області тонких полів і направити ці знання на благо собі та своїм сім'ям. І, звичайно ж, своїм вдячним пацієнтам. А пацієнтів ми будемо навчати, як їм бути вдячним кожному з вас за вашу надзвичайну самовіддану працю. Честь вам і хвала, вдячність вам велика. Щиро бажаю вам надзвичайних успіхів у лікуванні прекрасного українського народу, у відновленні солдат. До речі, ці знання наші допоможуть солдатам війти в стрій повноцінними членами суспільства навіть при якихось фізичних тілесних пошкодженнях. Я вам всім бажаю освоїти дані знання на благо собі, на благо любимої України, яка стане ведучою державою і в тому числі в області медицини у всьому світі. Успіхів всім вам! Здоров'я, щастя і радості!